Я пропоную поставити на голосування зараз, розпустити громадську раду, тому що вона апендицит, вона нічого не робить. Що вона зробила? Нічого. Люди сидять, питають, що зроблено, що було зроблено, дайте відповідь. Всі мовчать, чому це мовчать? То нащо це такий орган потрібен? Як він вибирався, це треба ще розібратися, як він обирався. І під кого, хто обирав? Та треба провести нові вибори, прозорі.
У Верховну Раду.
Не
Правильно я зрозумів?
Громадську раду, щоб громадська рада працювала.
Шановний, можна я вам відповім?
Так,
Один з Західної України, тут, Львівський, один.
Так.
Повірте, ця дана громадська рада обиралася ще при попередньому керівнику державного Держрибагентства. Були тут склоки. Я задавав всім питання, про що мова. Це є дорадчо-консультативний орган, тут нема зарплати. Була кланова боротьба за якісь, хто буде керівник, хто буде. Це було все, я це підтверджую. Але я вам хочу сказати, я на сьогоднішній день, ну, може, Віктор Петрович підтвердить, скільки в нас було засідань. Щезло, дуже багато тих фейків щезло. Не приходять. Були такі моменти, я приїжджаю зі Львова, а ми кворум не можемо зібрати.
10% ходило.
А тепер дивіться, наступне. Що значить проголосувати, розпустити? Відповідно до постанови, громадську раду можна, або вона сама розпускається, або вона не збирається більше як 3 місяці. І тоді керівник органу її розпускає, або закінчився двохрічний термін. Згідний. Багато чого не зроблено.
Сейчас легитимная громадская рада?
Ні.
Ну, по-перше, я не знаю, ми не розписувалися, не рахували, є кворум, нема. Друге, згідно обяви, це є розширена з громадськістю нарада з керівництвом, розумієте? Як її рахувати? Громадською радою, не громадською?
Ну, допустим, мы сейчас выносим этот вопрос на голосование. Кто должен голосовать здесь? Мы все как общественность или громадская рада только?
Давайте разберемся. Сначала Стоп.
Я громадська.
Мы не
А вам не кажется, что вы перешли вообще в другие площину
Дайте слово сказать.
Стоп, стоп, стоп.
вопросов?
Мы на самом деле, Мария Георгиевна, мы никуда не перешли. Мы сидим в зале и обсуждаем самые насущные проблемы. Просто одни понимают некоторые проблемы, другие не понимают. А фактически здесь ни одной проблемы не прозвучало, которая не стоит внимания. Все проблемы стоят внимания. Поэтому давайте так вот просто относиться более-менее конструктивно. Смотрите, по поводу члены громадской рады. Поднимите, сколько членов громадской рады сейчас присутствует? Так, вот сейчас. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11. Вы член громадской рады?
Да.
А кворум есть?
11, 12, 13. Ну, 14. 14. А теперь смотрите. У нас сейчас по списку, давайте, это 14 членов. По списку 44 человека, 43 человека, которые мы официально. 43. Присутствует, сколько я насчитал?
13.
14. Половина из них должно быть это 22 человека. В данном случае форум, как таковой форума громадской рады не существует. Ни одной доверенности в письменном виде и на сайте не существует. То есть громадская рада как таковая, члены громадской рады присутствуют, а поднимать вопрос, чтобы члены громадской рады голосовали, я не могу.
Нет, давайте Пускай, уважаемый, пускай Ярема Богданович ответит по конкретному вопросу по Херсону. Может быть, он самостоятельно способен принять?
Да, Можна я У вас було, я розумію ваші емоції, можна я стану?
Да.
Вот это дело.
Ближе к народу. Значить, дивіться наступним чином. Якщо ви готові слухати, то я готовий говорити. Да? Я дав вам спеціальну можливість висловити всі емоції і ніяк не реагував на це. Значить, по Херсонській області, якщо є така підтримується ініціатива, то ми сьогодні підписуємо наказ про проведення службового розслідування, відсторонюємо на час службового розслідування. Стоп, наступне. Якщо у вас є факти про кримінальне правопорушення, потрібно з нашої сторони ще звернення правоохоронні органи для того, щоб не відреагували, підкласти ваші факти. Сьогодні таке звернення буде підписано. Наступне, якщо потрібно проконтролювати, я готовий зустрітися спільно з вами, з керівництвом правоохоронних органів, для того, щоб вони взяли це під особистий контроль. Сподіваюсь, що вони нас почують і мені буде легше достукатись до керівництва і записатися на прийом. Наступне, якщо протягом всього цього часу були виявлені неодноразово факти правопорушень, кримінальних злочинів, я розумію нашу частину в цій роботі, але і ваша частина, як на мене, повинна зводитись до того, що ви повинні сидіти на прийомі в керівника відповідного правоохоронного органу, вимагати, що відбувається по нашому зверненню. Тому що ми не правоохоронний орган. І можна стверджувати дуже багато речей щодо правопорушень Петрова, Васічкіна і так далі. Але більша частина роботи за ними. Тому я вас закликаю, прошу так само і там проявляти максимальну ініціативу. Третє, ви з вашим губернатором діючим спілкувалися з цього питання? Яка його позиція?
Да, с кем?
А я вам хочу сказати, при всьому вашому бажанні поміняти Верховну Раду і всіх інших, в тому числі мене, я не проти, до речі, то для того, щоб, ну, у нас є бажання, але є реальність. Реальність передбачає погодження як з міністром, так і з губернатором. І я можу 25 звернень написати на губернатора. Ну якщо він не погодить, у мене немає юридичного права, на жаль, звільнити керівника територіального органу. Зробити розслідування, це ми сьогодні з вами запустимо.
Написати листа, нехай
А ми разом заїдемо до
Мы поддерживаем вас, да, мы сейчас тоже
Так, вопросы отрешили. Сейчас, Владимир Петрович, сзади вас, а потом.